Вітаю! Я Олена Гаврук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи можна відправити працівника з інвалідністю у відрядження? Так, роботодавець може відрядити працівника з інвалідністю у відрядження, відповіли в Південно-Східному міжрегіональному управлінні Держпраці. Законодавство про працю не містить прямих заборон чи обмежень щодо направлення працівника з інвалідністю у відрядження, а також не вимагає отримання окремої згоди працівника з інвалідністю на направлення у відрядження. І на цьому ми могли б з вами поставити крапочку, якщо не одне але. Зверніть увагу, що відповідно до статті 55 і 172 Кодексу законів про працю робота у нічний час допускається по працівниках з інвалідністю лише зі згодою працівника. Тобто для того, щоб відправити у відрядження, згода не потрібна. Але якщо ви знаєте, що у відрядженні працівник за графіком роботи того підприємства, куди ви його скеровуєте, буде працювати нічною зміною, то потрібно для цього, по-перше, передивитися ІПР-очку цього працівника з інвалідністю, чи немає заборони на роботу в нічний час. І якщо її немає, взяти згоду працівника про те, що він буде працювати у нічну зміну. І тільки в такому разі ви можете без проблем оформлювати наказ про відрядження.